Ну, враження, які можуть бути враження, коли 0-5? Самі розумієте. Команда «Ураган» перемогла, з чим я її вітаю. Ну, все.
А для вашої команди це дебютний сезон у VBET Екстралізі.
Угу.
Оцініть, будь ласка, рівень чемпіонату та його початок саме для вашої команди.
Ну, початок, якщо брати першу гру, то досить непоганий. Сьогодні у нас нічого не вийшло. Тому, ну, будемо далі працювати.
Що вам вдалося, а що не вдалося з того, про що ви попередньо домовлялись перед грою з гравцями?
Ну, нам вдалося десь хвилин 6 грати проти Урагана, а далі нічого не вдалося. І все.
І оцініть загалом сьогоднішню гру, які у вас будуть наступні до наступних ігор, підготовка, як буде тривати, як будете себе налаштовувати і команду.
Ну, будемо працювати. Ви правильно сказали, у нас перший сезон. Поки дуже важко, тому що Екстраліга – це зовсім інший рівень для багатьох наших гравців. І треба переформуватись і виглядати сильнішим, ніж сьогодні ми були. От. Ну, будемо працювати далі.